Ялинки роздаємо, ялиночки безкоштовно. Тримайте, тримайте, ялиночки безкоштовно. Ялинки в колбі. Тримайте, ялинки сьогодні безкоштовно. Самим не брать, не брать. Тільки через мене. Через мене. Ялинки безкоштовно на сьомому кілометрі. Ялиночки безкоштовно. Безкоштовно. Це в нас вулиця Заводська, сама краща вулиця на сьомому кілометрі. Тримайте ялинки в колбі безкоштовно. Даруємо людям емоції перед Новим роком. Тримайте. Тримайте ялинки безкоштовно. Тримайте, тримайте, тримайте. Всіх з Новим роком. Ялинки сьогодні безкоштовно. Це у нас вулиця Заводська, двадцять чотири, двадцять вісім, двадцять чотири.
Это реклама.
Тримайте, ялинки на сьомому кілометрі сьогодні безкоштовно. Тримайте, тримайте. Всіх з Новим роком! Всім гарного дня!